Як повернути 2400 злотих? В попередньому відео я записав, що в мене з рахунку зняли 2400 злотих за те, що була проведена транзакція через Bybit, продав я крипту, получив на карту гроші. Сьогодні в мене їх зняли. І мої дії, що я зробив? Написав я листа, електронного листа з допомогою чата GPT, без адвоката, тому що якщо брати адвоката, це буде кошт, ну, це не вартує. Написав через чат GPT, дав йому завдання. Крута штука цей чат GPT, дав йому завдання, щоб він
Trzymaj się lewej strony.
Сформулював мені цей лист, коротше, ці всі дані йому дав, він мені це все сформулював, підказав, куди написати. Ну, написав, що шансів мало, тому що квоту вже знято. Якби було на етапі, коли тільки їх було заблоковано, тоді, може би, ще можна було щось робити. А так що підписуйтесь, слідкуйте далі. Далі буде більше, ну, буде якась зміна, розкажу вам.